Привіт, мої хороші, з вами Юлія. Коли я спитала свого молодшого сина, що я можу запропонувати своїм глядачам, він сказав: мама, приготуй свій святковий торт, тому що він дійсно може здивувати. Він завжди виходить високий, і всі дивуються, чому він без яєць, бо без яєць, як кажуть, не можна зробити такий бисквіт, щоб він піднявся. Особливо це мій старший син каже, він працював в майстер-шефі з Химена Самбрава і каже: мама, я не повірю, що ці бісквітні коржі зроблені без яєць, якби я не знав тебе. І тому я хочу вам запропонувати цей смачнючий торт. Він без продуктів тваринного походження, без яєць, без молока, без вершкового масла і так далі. А перед тим я хочу вам нагадати, щоб ви підписувалися на мій канал, ставили лайк, дзвіночок, нагадалочку, щоб вам приходили нові повідомлення про мої відео. І пишіть коменти, що б ви хотіли, щоб я для вас приготувала. І так пішли до мене на кухню і зробимо це.
Сьогодні я вас навчу робити шикарний торт без продуктів тваринного походження. Насипаємо в миску борошно, цукор, дрібку солі, розпушувач, ванільний цукор, для кольору ложку куркуми, але це не обов'язково. Кокосову олію розтопимо до теплого стану в мікрохвильовій печі. В кокосову олію додаємо тридцять грамів соняшникової олії і дві олії додаємо в суху суміш. Наливаємо двісті п'ятдесят грамів прохолодної води і вимішуємо тісто до однородності. Необхідно застелити форму бумагою для випікання, промазати олією і тільки потім вилити тісто. Випікаємо сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Шоколадний корж робимо так само, тільки замість куркуми додаємо три столові ложки какао і водички на двадцять грамів більше. Так само виливаємо тісто в форму і випікаємо знову сорок п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Крем зробимо з кешю, фініків і сушених абрикосів. Треба завчасно на ніч залити їх прохолодною водою і залишити набухати. Ось так вони виглядають на другий день. Сухофрукти і кешю подрібнемо на шматочки. До речі, у мене на каналі в розділі «У Юлі на кухні» є також дуже смачний шоколадний веганський торт. Посилання ви бачите в кутку, а також продублюю в кінці і під відео.
Фіники очистимо від шкурки і кістки і теж подрібнемо. п'ятдесят грамів кокосової олії розтопимо в мікрохвильовій печі одну хвилину. Насипаємо курагу, кешю, фініки в посуд. Наливаємо кокосову олію і взбиваємо все це, допоки вся маса не перетвориться в стан крему. Ось ми отримали дуже смачну горіхову нутову нугу. Коржі охолонули, і ми обережно ріжемо їх навпіл, щоб отримати чотири коржі. Але перед тим, як ми промажемо коржі кремом, зробимо просочення. Для цього візьмемо цедру і сік двох апельсинів і цедру одного лимона. Збираємо цедру, збираємо сік. Сік процідимо крізь сито. На підігріту пательню виливаємо сік, висипаємо цедру, наливаємо сімдесят грамів води і висипаємо двісті грамів цукру. Доводимо до кипіння і варимо сироп хвилин десять. Коржі проколюємо дерев'яною шпажкою і повністю просочуємо отриманою рідиною. Даємо трохи постояти, просочитися апельсиновим сиропом і промазуємо кремом. Викладаємо на білий корж шоколадний і так само промащуємо і його кремом. Все це повторюємо і з іншими коржами. Для шоколадної глазурі беремо бажано веганський шоколад. Я в цьому випадку взяла чорний шоколад п'ятдесят шість процентів і одну ложку олії. Розтопила в ес ве че печі одну хвилину. Торт у мене трохи постояв на балконі при плюс чотирьох градусах. Крем застиг, торт холодний. І гаряча глазур буде застигати швидко. Спочатку роблю основу, намащую всю поверхню чорним шоколадом. А потім беру білий шоколад, олію, розчиняю так само в ес ве че печі і додаю для кольору пів чайної ложки куркуми. Роблю візерунок на чорному шоколаді, який хочу. Ось такий смачний торт без яєць у мене вийшов. Зробіть і ви для себе і своїх рідних такий класний торт. Він дійсно виходить завжди соковитий, пишний і смачний. десять сантиметрів заввишки і двадцять чотири сантиметри завширшки. Дякуємо Богові і зе ес у за можливість бути живими. Лінки для допомоги в описі до цього відео. Обіймаю і до зустрічі!